Перший трейлер Відьмак чотири зміг підірвати дупи половини інтернету. Усі як по команді почали ліпити негативні відгуки про ідеологічний наратив потужної жіночої сили. Ну а що ж ви хотіли, головним героєм стане Цирі.
Hello, C R G I. How can I help?
Я мав на увазі цю Цирі.
В Дискорде скинули картинку <laughs> этой новой Цири. Я решил не смотреть трейлер. Я просто увидел, как выглядит Цири. Так уже все понятно. Ну, типа, зачем его смотреть-то?
Через пару хвилин.
The Witcher четыре Official Reveal Trailer. Сейчас посмотрим. Но она выглядит, как будто ей прям уже сорок плюс лет. Какую-то пожилую Цири. Как будто ты играешь просто за пожилую Цири. Пожилая Цири с измененной структурой лица.
Спростувати аргументи Папіча не те, щоби і важко. Він просто любить грати за персонажів, яким не більше п'ятнадцяти років. Шу? Але для деяких експертів головний персонаж жінка – це вже все.
Це що, ти плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
Кінець світу. Західна пропаганда.
Why are you gay?
Рептилоїди. Ну і феміністки під одним капелюхом.
That's why I need to be here.
Цири – сильная и независимая героиня. И к моему большому опасению, это отличная возможность для разработчиков сместить акцент игры про Ведьмака, мрачный мир, серую мораль и сложные выборы на повестку про сильную независимую женщину в мире ужасных белых цисгендерных мужиков.
Вони, мабуть, думають, що новий відьмак перетвориться на феміністичний симулятор, де замість полювання на монстрів ти будеш ходити по полях і пояснювати дракону, що його токсична маскулінність ображає почуття сирен. Але чомусь, коли виходили ігри з Ларою Крофт, ці ж самі експерти мовчали як риба об лід. Це доволі кумедно. Та якщо чесно, іноді пограти за жіночого персонажу навіть краще, ніж дивитися на чоловічу дупу п'ятдесят годин поспіль. Я б ще зрозумів, якби Цирі дійсно не вписувалася в сюжет, але у фіналі третього Відьмака всі натяки вказували, що саме вона має стати головною героїнею. В хорошому фіналі вона збирається косити монстрів направо і наліво. Але питання в тому, що жінки не можуть бути відьмачками в всесвіті Неверленду. Але Цирі взагалі-то плювати на правила, магія, портали, міріади здібностей. Вона може бути ким захоче, бо вона сильна та незалежна жінка. Да й розробники давно казали, що історія Геральта завершена, і що краще грати за Цирі, яку ми вже знаємо і любимо, чи якогось ноунейма, хто він, що він, де він.
Хто я?
Зубенко Михаил Петрович, вор в законе, мафиозник.
А ще всіх обурила зміна зовнішності Цирі. Окей, давайте згадаємо, як змінювали Геральта. Ось так він виглядає у першій частині. Харизматичний, як твоя фотка на паспорт, у стилі не вписався, але прийшов. В другій вже щось на людину схоже, а в третій взагалі модель журналу Vogue. І це за один рік між частинами у самому всесвіті. Так навіть Геральт у сінематику до третьої частини і в самій грі відрізняється кардинально, і ніхто чогось тоді не нив щодо його фейсу. В той же час між третьою і четвертою частинами мине немало років, тому зміни в зовнішності Цирі доволі логічні. Тепер вона виглядає як справжня войовнича баба, яка готова надавати по шиї всім підряд. А ще гра вийде на неанонсованій відеокарті. Тобто, якщо все піде за планом, побачимо ми цю гру десь в дві тисячі двадцять восьмому році. До того часу Цирі може змінити зовнішність ще сто разів та зробити собі п'ять татуювань, завести кота і записатися на йогу. До речі, давайте запитаємо у чат джі пі ті, як йому Цирі.
Вона виглядає як войовнича баба. Я таких люблю, якщо чесно, я б їй під хвіст дав.
Але окей, можливо, феміністичний наратив, ел ге бе те і подібна метушня дійсно буде Відьмак чотири. Ну, come on, зараз це є у всіх масштабних іграх. Головне, щоб баланс зберегли, а не перетворили всесвіт на фентезі-версію TikTok. Звісно, не хотілося би бачити, як всі гноми стають голубими, а чорні ельфи підписують петиції щодо рівних прав. До речі, Відьмак чотири розробляється на Unreal Engine п'ять, і якщо ти думаєш, що твій старенький Intel пеньок чи джі ті екс сто років до нашої ери витягнуть цю гру, то більш вирогідніше буде, що після її запуску твій комп'ютер відкриє вікно, подихне свіжим повітрям і запустить режим самознищення. Ідеальний шанс пояснити батькам, чому тобі нова відеокарта потрібна більше, ніж їм новий холодильник.
Дві тисячі двадцять восьмий рік. Відьмак четвертий вийшов.
Хей, всім привіт! Відьмак чотири нарешті вийшла, і сьогодні ми граємо на моїй ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Я спеціально купив для цієї гри цю відеокарту, і як ви бачите, у мене абсолютно не лагає. До речі, як ви бачите, самий справжній мастурбіст рекламує мій телеграм-канал і також вам рекомендує в нього зайти. Ну і звісно, по бажанню закинути пару монет на Монобанк. Кажуть, що сюжет Відьмак чотири буде глибоким, емоційним і нелінійним. Ну тобто ти знову отримаєш можливість зробити три тисячі варіантів вибору, а потім в кінці дізнатися, що всі твої рішення зводяться до декількох варіантів фіналу. Хороший, нормальний і жорстокий урок життя, що ти тупий і потрібно було краще читати діалоги. І грати у сніжки з Цирі, від чого залежить цілий світ Відьмака. Але нічого, головне, щоб було побільше драматичних сцен, де ти думаєш, що врятував світ, а насправді просто зруйнував ще одне королівство. А ще розробники натякнули, що гвинт вернеться у Відьмак чотири, але не уточнили, який саме. Може, це буде класичний, де ти зависаєш на дві години, поки світ горить, Цирі в небезпеці, а ти просто збираєш картонні дропи і рахуєш, чи вистачить тобі на лідера північних королівств.
Ты меня понимаешь? Ладно, давай поговорим. Сыграем в гвинт.
А може, це буде гвінт Thronebreaker, де ти думав, що буде епічна історія, а в підсумку отримав триста партій гвінта і депресію від того, що на п'ятій годині ти вже не знаєш, хто ти – людина чи колода карт.
А може, це буде як онлайн гвінт, де ти будеш думати, як пояснити близьким, що програв зарплату на пару нових легендарних карток. Одне ясно точно: гвінт повернеться і вкотре зруйнує всі твої плани на швидке проходження гри. Але ж хто проти? Бо яка різниця, чи ти рятуєш світ, чи перемагаєш бабцю з Велену, яка розклала тобі комбо на сто п'ятдесят очок. До речі, наша українська студія зробила фанатський дубляж трейлера, і сі ді Projekt Red відреагували на нього. Можливо, домовляться і зроблять офіційний український дубляж. Це мрії, звісно, але хто зна. А тим часом нас чекає не одна, а цілих три гри про Цирі, де ми будемо грати за сильну, незалежну і войовничу жінку. Ця повістка, вона вже не подвійна, вона потрійна. В той же час інтернет кипить як казан із жабячими лапками, і поки одні носять в голові повістки, західну пропаганду, інші просто чекають новий відьмак, щоб ще раз провалитися в цей світ і забути, що завтра понеділок, і якщо ти не прийдеш на роботу, то роботи в тебе вже не буде. Але тобі буде вже все рівно, бо ти вирішив, що бути відьмаком – це набагато крутіше, ніж офісним планктоном. І замість Excel-таблиць і звітів ти обираєш полювання на грифонів і пояснення селянкам, що їхні права не важливіші за твоє бажання перебити всіх монстрів на районі. Ну якщо бос раптом вирішить, що ти надто часто пропадаєш на роботі, то ти просто скажи йому, що проходиш випробування травами, і тепер ти теж майже відьмак. Але правда, без контрактів, без меча і без зарплати. Але ж свобода дорожча.